Одна із моїх улюблених культур – це капуста кейл. От це одна із таких сортів, як Неро ді Тоскана. Ну, Неро ді Тоскана класична, в неї є такі, якби заячі вуха, в неї такі листи, як дракони з горбиками. Це трошки інше Неро ді Тоскана, але суть в іншому, що у нас росте кучерявий кейл, він не перезимував. А оцей дуже, дуже добре переживає морози, дуже добре переживає хвороби і все таке. І я її всім рекомендую для вирощення, особливо в зимовий період, тому що вона перезимує і весною продовжить вам ще давати зелену масу. Взагалі, от ці рослинки, от у нас кейл тут не перезимував по тій причині, що ми до останніх морозів зривали дуже багато верхушки молодих листів. І через це вона втратила свої сили і тому не перезимувала. Це говорить про те, що у нас капуста кейл дуже популярна, що ми її до такого виду просто патраємо.